Він не гавкає на перехожих і не бігає за людьми, а лише пристально вдивляється у кожного, хто з'являється на автобусній зупинці малої стадниці. Біля лавки для очікування уже не один місяць живе ось цей рудий собака.
Я його вже бачу місяців три, мабуть.
Собака доволі великий, але зовсім не агресивний і радіє кожному, хто виявляє до нього хоча би найменшу увагу.
Ну иди сюда, иди сюда. Иди, мой махонький. Ты хороший пес.
Як пес з'явився на зупинці, ніхто із місцевих і не помітив. Припускають, собаку подалі від міста вивіз господар і випустив просто на вулицю. От тепер чотирилапий і не полишає цього місця у надії на повернення хазяїна.
Він хоче хазяїна, да він е, трошки видно, він за- зачмурений, бо е, вуха в нього, бачите, опущені.
Це означає, що?
Отак, це означає, що може його били, може його цей, може ще щось, бо обично так.
Повз собаку Володимир проїздить кілька разів на місяць. Каже, історія пса зворушує. Автомобілісти та перехожі полюбили доброго та вірного собаку. Тварину гладять, граються з нею та залюбки підгодовують.
Ну, з дому приношу продукти, хліб приношу, суп, воду давала.
Собаку назвали Рижиком. Заради нього пані Людмила стала частіше навідуватися у свій заміський будинок і щоразу везе волохатому смаколики.
И жалко. Хочется буду сделать, но не знаю где. И там уже и многие ложат еду. Он уже не ест, но он очень умный собака. Очень. Я его глажу, тяну <laughs> эти, как они называются, клещуков, и он не кусает. Не агрессивный. Чей-то свой, видимо.
На незмінного сторожа зупинки звертають увагу і перехожі, і маршрутчики. Вони не розуміють, хто такого доброго і розумного пса, який відслужив усе життя, міг викинути на дорозі.
Щоб він так само сидів, як цей собака.
Шансів зустріти свого господаря у рижика майже немає, та й знайти нового небагато.
Йому вже років, це будів якась і овчарка, що вроді би була. Ну, бачите, він же ж і пожилий, вже такий, і, і добродушний, його ніхто не візьме з- до- до- додому.
Але ті, хто полюбили собаку, сподіваються, що у добряка рижика все одно з'явиться добрий хазяїн. Головне, аби якнайшвидше. І ця історія, що так нагадує всесвітньо відому повість про вірного Хатіко, матиме щасливіший фінал.